Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Оприлюднено супутникові світлини наслідків ракетного удару напередодні по аеродрому Бельбек у тимчасово окупованому Криму. Неспокійно на території рашистського рейху. Повідомляють, що п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року рашистські галактичні люфтваффе знову впустили три авіабомби ФАБ п'ятсот в ґау Бєлгород. За останні три місяці рашисти скинули на регіони р Ф і тимчасово окуповані території України щонайменше тридцять вісім авіабомб. У Бєлгороді та в районі Шмякіно, Шебекіно, в ґау Бєлгород знову пролунали вибухи. Непізнані безпілотники уразили виробничі потужності держпідприємства рашистського оборонного комплексу в Тулі. Світ виступає проти рашистської агресії. На тлі візиту до ка ен ер рашистського божевільного сучого сина, всесвітньо відомого за сороміцьким прізвиськом і якого вже чекають на лаві підсудних у Гаазі, США зробили різку заяву про роль Пекіна у війні проти України. Нова Зеландія запровадила додаткові санкції стосовно двадцяти восьми фізичних і чотирнадцяти юридичних особин, що надають військово-стратегічну підтримку вторгненню ер еф в Україну.